Всім, ну що, мої хороші, сьогодні я з вами піду дивитися один будиночок, який знаходиться в Walkerville area. Одна із самих таких прикольніших area, які є в нас в місті. І подивимось, що він і як він там взагалі. І давайте ви спробуйте в цей раз теж вгадати, скільки ж він коштує. Я вам розкажу так: будинок він не дуже старий, він буквально п'ятдесятих шістдесятих років. Ріелтор точно не говорить, яких він років, тому що його можуть, представляєте, за це навіть засудити власники, якщо він невірно скаже цю дату. Але самі власники теж не говорять. Що ви там побачите, це зроблено staged. Тобто дизайнер, він спеціально порозставляв там гарно меблі, щоб ми собі мали уявлення, як він виглядає, коли в ньому хтось живе. Ну що, пішли дивитися будинок.
Там, де ми будемо дивитися будинок, це, в принципі, area Walkerville, це Ward чотири, мікрорайон чотири. Це не найгарніший бік цього мікрорайончику. Сам мікрорайон взагалі він дуже симпатичний, такий гарненький. Ну, як, я вам скажу, тут досить, це decent, да, по-англійськи називається. Тут досить спокійно, досить нормально, в принципі, адекватні сусіди, як говорять люди. Непогані школи також, знаходяться біля італійського райончику, мікрорайончику, вулички, буквально три хвилини пройтись. Оцей будиночок біжевий, ми туди дивимось. Давайте зайдемо туди. От, він на продаж, як ми всі це зрозуміли. Я вам скажу так, зараз будинки літають. Ціни такі, що вони, особливо це мій Зак, <laughs> товариш, ціни зараз дуже швидко, будинки, вибачте, по таким цінам дуже швидко літають. Як бачимо, дизайн будиночку, тобто вони нічого не змінили, супер не зробили сучасного. Балки вони залишили, такі більшість будинків, вони лишаються, ці балки, старі гарні вікна, можуть хіба що поставити щось сучасне, типу якісь меблі. Ну, ці ж меблі, наприклад, я вам говорю, да, це все поставили спеціальні дизайнери, вони це називають, ем, вони називаються постановочний будинок, тобто вони самі все принесли, показати, як гарно. Бачите, тут у нас є гарний такий backyard, він досить великий, от реально вам скажу, досить великий. Вибачайте, він такий настільки великий, що там можна ще змістити другий будинок навіть збудувати. Оце от dining room, да, в них dining room, в них є living room, там Зак собі щось робить. Оце от є балки, стіни, в принципі, все непогано досить. Але от кухня, да, от пам'ятаєте, я вам розповідала, що якщо кухня така собі старенька, навіть нехай вона пофарбована, то можна ще скидати тисяч двадцять мінімум з будинка, тому що всі ми знаємо, як дорого робити кухню.
Вот. В принципі, дуже класно постарались вони, ці дизайнери, щоб привабити клієнта. Це от в них це mudroom називається. Тобто через задні двері можна зайти, тут роздягнутися. Mudroom, знаєте, типу, залишаємо весь mud, весь бруд на задньому, ззаді дому, не спереду, щоб заходити. Вот. Або таке фоє воно ще. Фоє спереду, а mudroom ззаду. От бачите, да, такий величезний там будинок у сусідів, тобто вони пристроюють і так здають. Це сама вітальня, вигляд з вікна, в них є porch, да, front porch. Давайте піднімемось наверх. До речі, front porch – це мається на увазі а, цей крильцо. Так, в нас тут три спальні. Перша спальня, розмір непоганий. Друга спальня і третя спальня. І Мерлін Монро. Так от. Друга спальня. Мені сподобалося, як вони почепили це номер два. Дуже яск... дуже вони світлі, непогані, в принципі, по розміру ви бачите, да, що великі ліжки, ліжка можуть всунутись. Там знизу на в куточку була така, типу, як дирочка, як це не радіатор, а от обогрівачі, бачите, там от знизу, от, от так от випускається це тепло, обігрівається будинок через оці от маленькі вентиляційні штучечки. <laughs> Я не знаю, як вони називаються. Так, це от, це ще одна спальня, такий собі closet. Невеликий, я вам скажу, closet. І це, звісно, не дуже класно. Я говорю, походу, коли будувала, не було так багато людей одягу. А, от це шафа, це ванна. Відверто вам скажу, за таку ціну, яку вони продають, тут ще прийшлось би трохи підробити ремонт, підшкребсти якісь там щолочки, але із-за того, що area дуже хороша, то ціна теж вона непогана. Як думаєте, скільки коштує такий будинок? Кімнатки теж, відверто скажу, навіть в моїй квартирі кімнатки побільше. Але якщо, ну, в принципі, якщо тут сильно на по колесам, колесо не ходити, <laughs> да, то можна жити. А, вот. Так от виглядає все з вікна. І зараз я вам покажу оцю от штучку, де обігрівається. Я запитала, чи вони на газу обігрівають будинок, чи елект-, електричний цей обігрів. Да? І вони сказали, що це електрика, і сказали, що, в принципі, це не дуже дешево обігрівати. На місяць це може обійтись де триста баксів, щоб обігріти от взимку. Ну, тобто це не дешево.
От ви і думаєте тепер, знімати, орендувати чи купувати квартиру. Я за цього живу, ой, не квартиру, а будинок. Я за цього живу якраз от в квартирі, щоб цим не турбуватись. Це підвал. Підвал він не зроблений, але в підвалі знаходиться ем, там прачечна, пралка, сушарка. Якщо зробити підвал, то, в принципі, тут можна ще зробити якусь, типу, додаткову кімнату, типу, можливо, навіть гостьову. Вот. Але ви бачили, що один туалет і ванна на будинок. Тобто це, ну, такої собі, такої собі. Вот. Це якраз цей бойлер був величезний такий. Три спальні, один туалет, район Волкервіль, чотириста тисяч. Ви би взяли?